Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас, приєднуйтесь до розмови, поговоримо. Погода чудова, комфортна. Осінь почалася золота, чудова, як завжди. Золота, хотіла сказати, літня осінь. Дуже чудове мирне небо, світле, чисте, тепле. І, як бачите, погода сьогодні у нас дуже чудова. Напишіть, яка погода у вас. Приєднуйтесь до обговорення. Я вам покажу ось, яка красива, чудова у мене природна ваза. Я вам казала, що тут колись у мене персик ріс, а потім я вирішила, що потрібно трошки більше світла. Персик уже, вони довго, дички персики довго не ростуть, вони дуже швидко відмирають. І потім з іншої кісточки інший персик, дичка садиться. Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про що? Спочатку про те, який у нас чудовий день. Сьогодні, друзі, у нас вихідний. Всім вам побажати чудового дня, чудового настрою. І бажаю вам чудового вихідного дня. Такий у нас невеличкий вітерець. Тихо-тихо. Дуже чудово. Показую вам басейн. По басейну завжди суджу, яка була нічна температура. Сьогодні зранку в басейні була температура води була 18 градусів. Це говорить про те, що нічна температура була десь на 2 градуси нижча, вночі у нас було 16. І давайте спочатку про всякі цікавинки, які хочу сказати, що вчора викинула вам на обговорення один сюжет, де їхав мажор, ви бачили, і я навіть і не думала, що так багато людей долучиться до його обговорення, ну, тому що отакі мажори, хами, не знаю, чи то мажор був, чи то був просто хам, а не водій.
Ну, насправді, спочатку він ззаді мені там щось сигналив, потім він обійшов мене, знову засигналив, попросив, щоб я йому уступила дорогу. Він потім поїхав, щось йому не сподобалось, він різко тормознув переді мною, далі поїхав. Один мені з киянин пише: ну і що тут такого? Друзі, тут нічого такого. Просто коли поважаєте інших, поважайте інших. Не треба перед ним різко тормозити. Так, ми зберігаємо дистанцію і їдемо. Тобто це до того, що треба поважати кожного. І тоді будете поважати себе. І тоді не буде отих ситуацій, що, мабуть, не лише наша країна, мабуть, весь світ побачив, де постраждали і поліцейські, де і людина лишилася життя і за своєї дурості, агресії, і того, що він не поважав інших. Якщо інших не поважав, значить і себе не поважав. Друзі, тепер до хорошого.